Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Ворог завдав удару «Іскандером» по місту Кривий Ріг. На жаль, загинуло 9 дітей. Знаєте, і я розумію, що, напевно, як у вас, так і у мене жаль і скорбота в серці. З цього приводу хочу сказати. Ви ще прагнете перемир'я? Ви ще прагнете домовленостей? Ви ще, дорогі мої брати і сестри, сваритесь на ТЦК? Я от хочу звернутися до деяких військових, у яких написано на автівці «Я не з ТЦК, цей камуфляж забарвлений кров'ю». Ви усвідомлюєте, що ви пишете? Може, ви і воюєте, може, ви себе там і непогано проявили, але усвідомлення – це трохи інше. Ви не розумієте, скільки за це можна говорити. Якщо ми програємо, крові буде більше. Дітей вбитих і зґвалтованих буде більше. Я вчора поширив відео, де москалі в Бучі гвалтували і катували дітей, і розстрілювали маленьких дітей зі зв'язаними руками, знаходять цих діточок. І коли якісь боягузи, якісь свинопаси, вони гонять на ТЦК, кидаються на ТЦК. Я не можу цього зрозуміти, коли прийде це усвідомлення. Скільки можна говорити за це, що якщо москалі виграють, у цих нещасних людей не буде вибору. Не буде вибору, їх поженуть на війну з Польщею, з Європою, та з ким завгодно. Так же було. Так же було, а потім вони кричать, діди воювали разом з москалями. Він каже, мій дід воював. А за що твій дід воював? Твій дід програв чи не захотів воювати за свою країну. <coughs> Потім програли москалям червоним, і москалі червоні його погнали на війну з Німеччиною. <coughs> Це із-за того, що вони відмовились воювати за свою країну. Да, москалі дали ордени. Бляшанки. Коли прийде це усвідомлення, скажіть мені, дорогі друзі. Це якась ганьба. Я вчора записав відео, що церква має воювати. Слухайте, мені релігійники почали погрожувати.
Я дивуюсь цьому всьому ділу. Тобто, їм не стрьомно погрожувати. А москалям в окупації вони рот не відкриють. Вони получать сапогом в лице, прикладом в морду, і вони зразу стануть по стойке смирно. Це така публіка. Ви знаєте, я дивлюсь, зараз багато правозахисників топить за те, щоб легальна була коротка зброя. Тобто пістолети різних калібрів, щоб вони були легальні. А я хочу сказати, друзі, для кого? Для всіх? Ви хочете, щоб вони були легальні для всіх? Мені це, наприклад, не подобається. Зброю має носити представник титульної нації. Тобто українець, який ідентифікує себе українцем, не ватником, не той, хто не може визначитись, а українець. От у всіх країнах за всі часи шляхта носила зброю. І зараз, якщо ми топимо за легалізацію короткостволів, вона має бути тільки у комбатантів, у ветеранів і у волонтерів. Вона не має бути просто в руках доступна людям, які не проявили себе в цій визвольній боротьбі. Ви це розумієте? Чому? Щоб був соціальна межа між нами, щоб поділити це все. І свинопасам не можна дозволити навіть дерев'яні ножи носити. Вони не матимуть права, мають не мати права молоток носити, ідучи з роботи. Коли я читаю Євангеліє, в Ізраїлі носили зелоти зброю. Знаєте, хто такі були зелоти? Кажуть, це така була войовнича церква або найомна армія Ізраїля, якій окупаційна влада дозволила носити зброю. Це ті, які не скорювались. Їх наймали римляни, вони воювали за римлян, але римляни завжди дивились на цю публіку підозріло. І один з учнів Ісуса Христа, Симон Зелот, він носив зброю. І по цей день ми не знаємо, це була легальна зброя чи нелегальна. У Петра Симона теж була зброя, швидше за все, нелегальна. Як мінімум двоє людей з команди Ісуса Христа носили зброю. Як мінімум двоє. Це ті, про яких ми точно знаємо. Мені ця публіка пише, хто за меч взявся, і ця стара мантра, і тому подібні речі. Не будьте Нема слів, друзі. Скільки про це можна говорити? Але я вам хочу сказати, капітулянти і ухилянти, вони завжди будуть використовувати якісь аргументи, щоб когось в чомусь переконати. Вони кажуть, життя – це вибір людини. 100% обирай життя. А чого ти вибираєш прокляття? Чого ти обираєш прокляття? Мені пишуть, життя – це дар. Яке життя – це дар? Якщо в ньому нема звитяги, якщо в ньому нема хоробрості, який це дар? Це дар Бог подарував, але ти його на що перетворив? Це вже не життя. Я щаслива людина, коли я повертаюсь додому з фронту, мене чекає моя кохана дружина вдома. Я щаслива людина, я про це все знаю. Що можуть, чим можуть похвалитися ці люди? Чим? Розпутством якимсь вони можуть похвалитися? Що вони можуть показати нам, що таке щастя? Щастя – це бути поруч зі своїми побратимами. Щастя – це проявити на війні звитягу, це врятувати когось, це знищити ворога. Це класні емоції, це взагалі, це чітко. Я не розумію цю рефлексію свинопасів. Вони нам намагаються нав'язати якийсь свій погляд на щастя. Яке вони можуть знати щастя? Вони живуть як худоба, тільки для того, щоб їсти. Не розуміючи те, що скоро треба буде здавати звіт перед Богом. Вони не розуміють цих речей. Вони не розуміють, що Адам, <clears throat> він був ізгнаний із Едема не із-за гріх, а із-за того, що він не взяв відповідальність за цей гріх. Вони не розуміють цих речей, вони не розуміють, що Христос – це не президент. І в міленіумі їм буде важко, їх там не буде взагалі. Ви розумієте, чому? Це тому, що я зараз, коли я спілкуюсь з Богом, я бачу, що Він батько, який любить. Але послухайте, кожен з вас має цей досвід, що коли Господь з тебе повіліває, щось тобі наказує зробити, ти це зробиш 100%. І буде так, як він хоче. Тому я хочу сказати, Царство Небесне – це не демократія. А я бачу, як ці лівацькі тенденції, вони влазять в церкву і нам намагаються щось пояснити, що є право в тебе на вибір. Звичайно, Бог дає тобі це право, але він каже, обирай благословення чи прокляття, життя чи смерть. Він дав тобі це на вибір. Я кажу, коли це є покидьки вбивають дітей, і ви відвертаєтесь, хто ви тоді? Хто ви, військові, які ви пишете у себе там на автівці, що це я не з ТЦК? Так а хто буде воювати? Хто завтра буде воювати?
Це ти добре робиш, так приїдь в Запілля, переконай когось і скажи, поїхали зі мною воювати. Тому що у цих диванних <coughs> вояків, у їх же усвідомлення того, що вони приїдуть і загинуть. От я переконую, кажу, війна, це, я розумію, що це небезпека, горе, але якщо ти себе не переключиш, що це круто, то це взагалі, я не розумію, як ти будеш жити, як ти будеш жити, що це за життя таке, я не можу це зрозуміти, дорогі брати і сестри. Не дай Бог нам програти цю боротьбу, не дай Бог. Сюди зайдуть чеченці, скільки вам за це говорити? І ти не відлежишся в себе на дивані. Вони тебе зґвалтують і правильно зроблять. Ну, вони не зайдуть. Хай Господь вас всіх рясно благословить. До зброї. До зброї. Це такий час. Шляхетний час для неньки України. Шляхетний час для праведників. Покажи свою віру. Покажи свою віру. Ви знаєте, я дивився, один американський пастор проповідує за помазання і за дари Святого Духу. Я думаю, що цей добродій, взагалі, як він готував цю проповідь? Він зранку встав, почухався. Думаю, за що сьогодні проповідую? Думаю, за помазання і дари Святого Духу. Покажіть мені помазання на фронті. Покажіть мені дари Святого Духу на фронті. Я покажу, тому що я постійно бачу дива. Вчора були дива. Сьогодні дива. Я тільки що з комбатом роз'їхалися, там диво на диві просто. Друзі, якщо не воюєте, підтримуйте. Підтримуйте. Я ще раз запрошую в протестантський підрозділ «КАТЕХОН» в складі батальйону «Братства» Головного управління розвідки. Розвідка – це круто. Ви маєте прагнути. Коли мої діти на мене дивляться, вони не будуть дивитися на отморозків на вулиці. Вони для їх не будуть ніколи прикладом. Я для своїх дітей приклад. Вони будуть дивитися і будуть казати: слухай, ти крутий, мій батько крутий. Мій батько крутий. Ти отморозок, а мій батько має сім'ю, дітей, і він нормальна людина, і він може зробити по трезвяні те, що ти на п'яну голову ніколи не зробиш. <coughs> Тому, дорогі брати і сестри, до війська. До війська. Зараз такий час. В одній руці кельма, будівничий майстрок, а в іншій спис і меч.
Отак ми мусимо зараз жити. Отаким чином все має відбуватися. Тому, друзі, у кого нема можливості воювати, допомагайте. Але і то, наближайтесь, ви можете, у нас є така можливість, ви можете покрутитись біля підрозділу в статусі добровольця на просто допоміжних. Водіями, там, багато роботи різної, в забезпеченні. А потім поступово долучатись до різних підрозділів. От на днях вийшли на перший бій мінометники, дуже добре себе проявили. На другий день вийшла група FPV-шників. Тобто фахів дуже багато. Дуже багато. І ви можете навчитися, і у вас все буде виходити. Тому запрошуємо вас. І так само нам треба штурмовики. Якщо ви відчайдушна людина і не боїтесь, все у нас по чуть-чуть, по чуть-чуть, не переживайте, ви зразу не попадете кудись. По чуть-чуть ви зможете це випробувати. І все, і треба воювати. Треба воювати. Ну, мені погрожують, москалі погрожують мені. Каже, бажаємо тобі міцного здоров'я, щоб ти дожив до полону російського. Я вашого полону так боюсь. Я знаю цей маргарин, в якому ви живете. Це біси. Це біси. Ми з вас їх виженемо. Або вас разом з бісами. Все дуже просто. Тому, дорогі брати і сестри, війна – це теж життя. І на війні теж треба бути щасливою людиною. Це ж відносні речі. Ти можеш бути в запіллі нещасною людиною, з купою хвороб, з купою якогось зневірства. А можеш попасти на війну в хороший християнський колектив, і в тебе твої проблеми закінчаться, і ти будеш перемагати. Ти побачиш, як перемагати. В тебе все зразу зміниться в житті. Тим більше багато людей, я знаю, що ви носите в собі ці таланти, і вони не розкриті. Вони тут розкриються. Благословляю вас. Дорогі брати і сестри, нам треба ваша допомога. Там під цим відео рахунок, на який ви можете пожертвувати нам. Я не кажу задонатити. Донатити ви в світські підрозділи, в християнські підрозділи ви жертвуєте. Це церква, ви жертвуєте. Мені все рівно, пастиря, яке у вас упереджене ставлення до мене. Ви мусите жертвувати. Я в вісні вам буду приходити, і ви будете жертвувати. А якщо ви будете такі вперті, що ви все рівно на це не будете жертвувати, то послухайте, кожен з нас дасть відповідь перед Богом за свої справи, які він робив на цій землі. Тому що багато з вас будуєте своє. Ви як ці американські пастори, ви проповідуєте якісь несенітниці. Приїжджайте до мене, ви побачите, як тут дари Святого Духу працюють. Все працює, всі 9 дарів Святого Духу. І пророцтво, і дари слова знання, все працює. Приїжджайте. Приїжджайте. Тому хай Господь всіх рясно благословить. Амінь, дорогі брати і сестри.